Сьогодні, як ніколи, ми усвідомлюємо необхідність вивчати правдиву історію, вивчати українську літературу, вивчати українську мову, вивчати нашу культурну спадщину. Якщо з історією, з мовою, з літературою це все прописано в освітніх програмах, то з фольклором питання, яке потребує ще вирішення, тому що фольклор у школі вивчається в руслі літератури, і народна пісня вчиться як віршик. І коли дітям подається та сама колядка, скажімо, як віршик, воно не дає розуміння дитині, а що ж це таке? Тому що колядку ми не можемо вчити відірвано від контексту, від обряду, від наспіву. І тут є потреба трішки осмислити, як нам потрібно подавати фольклор в шкільній програмі. Гарні приклади вивчення фольклору, ознайомлення дитини із культурною спадщиною – це коли є певні осередки, де або фольклорні гурти, або діють фольклорні школи, і діти з маличку вивчають пісні свого регіону, вивчають музику свого регіону, вони записують зразки фольклору від своїх сусідів. І дитина, яка зростає, вже вивчаючи безпосередньо в контакті з носіями традиційної культури фольклор, вона зовсім інакше буде усвідомлювати і свою ідентичність, і свою культуру. І вона вже буде чітко розмежовувати, де є справжня традиційна культура, а де є фальшування традиційної культури, де є стилізація традиційної культури. І хотілося б, щоб це було на рівні школи, тому що не кожне містечко, не кожне село має такі осередки, де можуть показати правдиву традиційну культуру. Бо насправді в традиційній культурі вже все продумано, і для кожного віку є свої форми фольклору. Тут ще інше питання, для якого віку, в який час потрібно подавати певні тексти. Бо коли дитина ще мала, а їй намагаються навчити думу, вона може її не сприйняти. Тому коли починають вчити дітей з дитячого фольклору, з ігрового фольклору, дитина потім, підростаючи, інакше сприймає і інші форми традиційної культури. Щодо неформальної освіти, тут ми, мабуть, маємо позитивні приклади. Минулого року була створена Програма для музичних шкіл, саме програма з вивчення фольклору. І це є перемогою, що вже в музичні школи впроваджується правильне розуміння, як потрібно вивчати фольклор. Наступний етап, я думаю, це впровадження в школах. В університетах, не в усіх університетах, мабуть, вивчається, це залежить від конкретної освітньої програми, чи є включена фольклор як предмет, може бути просто культура України, де може бути окремий модуль по традиційній культурі, але це є надважливим для нашої національної безпеки розуміти і знати свою культурну спадщину. І коли людина їде за кордон, дуже часто можуть спитати: а ти можеш заспівати якусь пісню чи розказати щось про свою культуру? І я думаю, це дуже прикро, коли людина не може це зробити. І якщо це буде впроваджено правильно в освітнє середовище, то тоді таких проблем не буде. І мені видається, що дуже важливо, щоб на рівні школи дітей знайомили з традиційною культурою, з нашою культурною спадщиною. Йдеться не тільки про музику, йдеться і про матеріальну культуру, про правильне розуміння традиційного строю, особливо коли йдеться про регіональні осередки, і що вдягали наші пращури, що співали наші пращури, які казки розповідали. І в деяких країнах це є такий мінімум, коли дитина має знати певні тексти загадок, пісень, казок. Це є, ну, необхідним таким базисом для національної ідентичності. І тут ще попереду нас багато роботи, але сьогодні, я вважаю, дуже багато і відбувається таких проєктів, де намагаються людям розповісти, розказати про традиційну культуру. І якщо говорити про молодь, є осередки, наприклад, громадська організація «Рись», вони роблять різноманітні майстер-класи, де всі бажаючі можуть навчитися співати, навчитися танцювати, навчитися грати на традиційних музичних інструментах. І це вже перейшло з такого рівня, скажімо, сценічної культури в рівень побутової культури, як це було раніше. Молодь збирається, танцюють, співають. І я коли бачу такі процеси, дуже радію, тому що я розумію, що вже ніхто нас не знищить, якщо в молоді є потреба співати наші пісні, співати справжню традиційну пісню, грати справжню традиційну музику і танцювати справжні традиційні танці, і відшуковувати той одяг, який був типовим для їхньої місцевості, нас ніхто не знищить.